Живі та неушкоджені на Львівщину із зони АТО повернулися 300 прикордонників. Зустрічали бійців рідні та земляки із квітами та сльозами радості. Третя та сьома мотоманеврені бригади 2 місяці служили в Луганській області. Їх майже постійно обстрілювали. Близько місяця у Червонопартизанську зелені берети пробули в облозі. Нині їх нагородили грамотами та медалями. Попереду у прикордонників відпустка, а потім, ймовірно, знову відрядження на схід. Найбільше прикордонники радіють, що повернулися з зони АТО без втрат.
Сержанта Ковалика Богдана Володимировича.
Та були загрози для життя постійно, кожен божий день. Ну, вижили всі, і слава Богу.
Боролися з диверсійними групами, відбивали наших прикордонників, коли під обстрілом. Також попадали під обстріл неодноразово. Були обстріляні з російської сторони гарматами. Ну, благо всі живі і здорові.